Всім вітання. Ось такий цікавий телевізор. Такий з розряду динозавриків. AMOI. Але щось тут і флешку має. Що H D. Що тут у нас якась така моделька? Так, а ну що тут у нас? Моделька. Ось так тут знизу. Купа скартів. H D M I. R C A. Давайте вмімкнемо його, подивимося, що він нам каже. А нічого він не каже, абсолютно. Може, кабель? Не вмикається. Ну окей. Давайте дивитися, що там всередині. Ось така тут середина. Блок живлення гігантський. Просто гігантський на таку діагональ. Плата входів, виходів. Це, мабуть, відео. Це наші, наша мультимедіа так звана. Ну і що тут я помітив? Відсутній запобіжник. Тобто хтось вже подивився. І чорне ось тут в районі чергового режиму. Давайте знімемо зараз блок живлення і глянемо детальніше. Ух, силова частина. Так, наш блок. Йо-майо.
Бачимо сліди ремонту або ж спроб ремонту. Щось таке понапацьковано. Мікросхемка досить цікава. Знаю, чи тут буде щось помітно. Е, ну, на ній написано F S D двісті. F S D двісті. Зараз будемо розшифровувати, що це таке. От, а попередньо давайте заміряємо, що тут і як. Ну, скажімо так, на ось цьому конденсаторі, який є по живленню цієї шимочки. Зараз подивимося, що ж там на ньому. Цікаво. О, немає короткого. Немає. Наш місточок цілий. Діодики. Цілі. Ще діодики. Ніби як цілі. ТПІшечка. Ось тут паяли, паяли дротики, вони горіли. Хм. А давайте на електроліти подивимося. десять мікрофарад по чотириста сімдесят. Ось тут у нас щось таке є. Одиничка. Давайте. Може, тут собака зарита. Так, ось тут у нас одиничка, ну це так. Вау! Oh my God! Давайте тут подивимося. Ну, тут ніби нічого. Тут у нас по чотириста сімдесят, тобто десь біля тисячі мало би бути. Є. Чітко. І ще є конденсатори. Ось тут сорок сім на чотириста. Так, це в нас по триста вольт.
Оу. сорок сім? Ні, чотири і сім. чотири і сім. нуль шість. Зрозуміло. І ще один конденсатор ось тут. Якийсь, мабуть, на сорок сім. Ну, ніби як в нормі. Конденсатора запаяв. Запаяв замість запобіжничка сороківочку. Тут воно все одно запуститься тільки черговий в нас при першому увімкненні. От основна у нас запускається через реле. От, і нас буде цікавити напруга, яка є ось тут. п'ять В С. Так. Так, щоб нас нічого не замикало. Окуляри на чергуванні. Давайте спробуємо. Три, два, один. Вау! Яскраво. Добре, дивимося, що не так. Так, давайте заберемо зараз ось цю сторону містка. Піднімемо і подивимося, що буде. Є. Дивимося. Все не загорається. Добре. Що ж тут може бути? Мабуть, щось з мікросхемкою. Так, ну що я тут наміряв? А наміряв я отаку штуку на самому ж конденсаторі. Оце який чотириста вольт. Ось у нас є тридцять ом. Ну от. Зараз я зніму мікросхемку, подивимося, що буде. Зняв. Ну все.
Е, так, F S D двісті. Якби Google нам каже, що є ще аналог T N Y двісті шістдесят п'ять. Здається. Так, є мікросхемки. Купив такі, як тут стояли. F S D двісті. Зараз такі останні перевірочки периферії і впаюю мікросхемку, дивимося, що вийде. Мікросхемка на місці. Увімкнемо. Не горить. Це приємний знак. Подивимось, що в нас тут є. Є черговий режим. Супер. Ставимо запобіжничок і ставимо в телевізор. Блок на місці, але ще мене дуже цікавить один момент. Саме ось такий. Тут якраз у нас є вхід H D M I. І тут в нас є багато поліпропіленчиків, я заглянув. Тож давайте проінспектуємо. Ось така в нас відеоплата. Навіть з зворотнього боку поліпропіленчики впхали. От, мабуть, ми з них і почнемо. H D M I на окремій платі. Гляньте. десять мікрофарад. Ой. Так, цей десь в гальорці стоїть. Ні, чекайте, або я не добачаю, або ще щось. Ну, двадцять три мікрофарад. Фу, двадцять три ома її серце вже. Ні, помилки немає. десять мікрофарад. Ось так. Їх піде два під заміну однозначно. Далі. двадцять два.
Норма. Давайте ось тут. Я собі так можу, забігаючи наперед, сказати. Ось ці великі в нас будуть нормальні. Це однозначно. Що ми тут можемо перевірити? Ну, буквально кілька конденсаторів. Скажімо, по двадцять два. Давайте якось так вибірково. Так, гальорку маємо. Також. Також. Вони тут багато на одній лінії стоять. ейч ді ем ай сорок два. Ну, сто. Давайте ще тут подивимося. Двадцятка. Двадцятка. Ну, ось так. Заміряємо їх у випаяному стані. Ось один. І ось другий. Нулі. Чорні дірки. Так, все. А от собі уявіть ситуацію. Ви собі зробили блок живлення, класно, довольні, вмикаєте телевізор, і у вас вилазить якась така херня, якої ви ніколи не бачили і, і взагалі не знаєте, що з тим робити і де її шукати. І думаєте, і гадаєте, і там і берете, залізаєте в Google, дивитеся на Ютубі кучу якихось відео і так далі. А у вас сидить два таких от красунчика. Тому я ніколи навіть не обходжу стороною цю процедуру. Плата на місці. Давайте зараз я вчеплю ногу і поставимо його, підключимо, подивимося. Скажу вам, важить це тридцять двоєчка, ого. Подивіться, чого вартує сама нога. Гляньте, який фрезерований алюміній, виточений. Плита, просто плита. Ра.
Ага, є черговий режим. Так, у нас тут є. Ой. Так. AMOI. Є. Засвітився. <clears throat> Так, зараз секундочку, нам потрібне відео, відео. Так, вау, яка менюшечка. Так, як у нас тут ходити?
Przestrzeń, o której marzysz. Nowa aranżacja jest w zasięgu twojej ręki.
Так, ну все, все працює.
Już od soboty w Lasek krzyżowy ze statywem tylko sto trzydzieści dziewięć złotych.
Зараз я закрию кришечку. От. І обов'язково ж вмиємо його. Він такий замурзаний.
Młotowiertarka z udarem jedynie dwieście czterdzieści dziewięć złotych. A piła szablasta w supercenie za sto czterdzieści
Ну, все зібрав, закрутив. Все показує ніби.
Завжди кажуть,
Ну, ось такий був невеличкий ремонт профілактика.
Мар'їнка сьогодні отримала повідомлення, напевно, так само в Москві. І взагалі цю ситуацію наскільки
Добре, всім дякуємо за увагу, всім па-па.
розуміючи, це в першу чергу, тому що до ваші кілька можемо спиратися ми тут в студії.